Нещодавнє археологічне відкриття в Туреччині на території стародавнього міста Ейренополіс, сучасний Топрактепе, сколихнуло світ історії та релігіознавства. Команда, що працювала під керівництвом Караманського музею, виявила п'ять обвуглених буханців хліба, що датується сьомим або восьмим століттям нашої ери, віком близько тисяча трьохсот років. Ця знахідка є не просто артефактом, а унікальним матеріальним свідченням ранньохристиянської духовності в Анатолії. Унікальність цих хлібин полягає у їхньому винятковому збереженні, яке стало можливим завдяки рідкісному природному процесу карбонізації. Фактично, ці буханці є, за оцінками експертів, найкраще збереженими зразками ранньохристиянського хліба у всій Анатолії. Але найцікавіше приховує один із них. На поверхні одного з обвуглених виробів виявлено зображення Ісуса та давньогрецький напис «З вдячністю благословенному Ісусу». Важливо, що Ісус постає не у звичному для візантійського періоду образі Христа Пантократора, Вседержителя, а як сіяч або землероб. Цей рідкісний іконографічний мотив, що символізує благословення праці та духовне відродження, безпосередньо апелював до сільськогосподарської громади Ейренополіса. Він є наочною ілюстрацією слів Христа з Євангелія від Івана шість тридцять п'ять «Я є хліб життя», демонструючи, як найпростіший щоденний продукт перетворювався на потужний символ віри та зв'язку з Божественним. Ейренополіс, що в перекладі з грецької означає «місто миру», був важливим єпископським центром у візантійській провінції Ісаврія, підпорядковуючись Константинопольському патріархату. Це був регіон, де християнство глибоко вкорінилося, а релігійні традиції тісно перепліталися з аграрним життям. Той факт, що чотири інші хліби мають відбитки у формі хреста, підтверджує припущення, що всі вони були просфором – літургійним хлібом, який використовувався для Євхаристії, таїнства причастя. У візантійській традиції використовували саме квасний хліб, який, на відміну від прісного, поширеного на Заході, символізував воскресіння і повноту життя. Знахідка цих хлібців для причастя, які так детально збереглися, відкриває нову, надзвичайно тактильну сторінку в дослідженні релігійного та культурного життя Візантії. Це свідчення того, як у той далекий період духовність і повсякденна праця були нероздільними, а сакральне було втілено у звичайному хлібі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.